Всім доброго дня, слава Україні! Тема сьогоднішнього мого ролика – ініціатива в лавах Збройних сил України. Потрібна, не потрібна, варто чи ні? Напевно, всі, хто служив строкову службу, знають таку приказку «ініціатива наказуєма». Мені здається, що вона пішла ще з часів Радянського Союзу, совкова абсолютно приказка, тому що була совкова армія. До речі, наші Збройні сили теж ще мають багато чого від совка, і це треба міняти, і я сподіваюся, що це буде поміняно. Власне, ініціатива наказуєма. Я цього вислову ніколи не розумів і не розумію, і не хочу розуміти, тому що, напевно, що я людина з активної життєвої позиції. Щоб вам було зрозуміліше, про що я буду говорити далі, рекомендую, в описі під даним роликом буде посилання на відео, одне з моїх останніх роликів, яке називається «Я маленька людина». От це трішечки логічне продовження. Наведу вам два приклади. Завдяки ініціативі мене і суспільній такій ініціативі кількох активних людей щось помінялось на краще. Ініціатива номер раз. Це було в ніч з дев'ятого на десяте березня. Ми приїхали з міста Здолбунів, одне з, один з населених пунктів Черкащини, де був такий хаб сто десятої бригади, де з'їжджались е, призовники, кого мобілізували і де формували людей по різних підрозділах. Ми приїхали, з нами був на супроводі молодий лейтенант, і нам здалося, що лейтенант трішечки підгальмовує, тому що ми приїхали, він пішов кудись, прийшов, знов пішов, прийшов, нічого нам не каже, ми не знаємо, що буде відбуватися, чого нам чекати, чого не чекати. Якби я був е- лейтенантом супроводу, я прийшов би і сказав би так, ми приїхали туди-то, туди-то, ситуація така-то, така-то, чекаємо, чи е, очікуєте такого і так далі. Тобто людей треба тримати в якомусь інформаційному полі, хоча б в загальному. Він цього не робив. Ми почали запитувати, що ми тут сидимо, що буде далі. Він сам щось там плутано, трішечки пояснював, трішечки не пояснював. В кінці кінців він знов черговий раз пішов, прийшов і сказав, ми будемо ночувати в автобусі. А повірте мені, ночувати в звичайному такому шкільному жовтому автобусі в ніч з дев'ятого на десяте березня, коли на вулиці сніг і мороз, це не найкраща ідея, тому що ти після такої ночі будеш невиспаний і втомлений. І е, ми попросились, я чесно, відверто скажу, не пам'ятаю, Я проявляю ініціативу, і ще мене підтримало двоє хлопців. Ми попросили, що ми підемо в розвідку, подивимося, можливо, ми щось знайдемо, якісь варіанти ночівлі. Прийшли в той хаб, там всі місця зайняті, тому що людей дуже багато. І, знову ж таки, завдяки ініціативі ми розпитували, язик до Києва доведе, ми знайшли старосту цього населеного пункту, пояснили ситуацію, що у нас, я не пам'ятаю вже, чи два, чи три автобуси, і ну, десь би переночувати. Він каже, хлопці, місць немає, але якщо хочете, я вас відправлю в дитячий садочок. Переночуйте там, на підлозі, але на матрасах, і там тепло. Повірте мені, краще ночувати на підлозі дерев'яній, в садочку, в теплому приміщенні, ніж ночувати, сидячи в автобусі. Власне, до чого я веду? Завдяки ініціативі і наполегливості трьох всього-навсього людей, е- мобілізовані з трьох автобусів спали, хоч і на підлозі, але в теплому приміщенні, і виспались. А могло бути все навпаки. Це перший випадок ініціативи, яка допомогла. Другий випадок ініціативи стався зі мною на першому тижні вже після мобілізації. Я вже був в одному з сіл Черкаської області, де знову ж таки з сто десятої бригади формувались підрозділи. І нас завезли, завели в клуб сільський, вийшли два лейтенанти і сказали, що будуть там формувати такі, такі, такі підрозділи. І почали там складати списки, брати персональні дані. Я дивлюсь, що вони все записують на листочку, ручком, ручкою. І, звісно, є якісь помилки, є якісь перетрубації. І от протягом двох годин, що вони складали списки, формували якісь підрозділи, були якісь заміни, тому що той сказав, я от вмію таке, я йому кажуть, ну тоді підеш туди, а той піде туди. А відповідно це вже записано, викреслювалось, переносилось в інший список. І я бачу, що хлопці починають плутатися і починають виникати проблеми. Я думаю, треба <laughs> проявляти ініціативу. Піднімаю руку, кажу, у мене така пропозиція. Я до війни працював копірайтером, в тому числі, я вмію друкувати швидко на комп'ютері, десятьма пальцями. Давайте перенесемо ці всі списки, написані від руки, в комп'ютер. В кінці кінців в школі хороший завгосп, заступник, вибачте, директора, вона сказала, що може виділити нам ноутбук і навіть принтер, і ми зможемо без особливих проблем потім краще працювати з інформацією. Як результат, я розумів, що буде багато роботи, і замість того, щоб відпочивати, мені прийдеться сидіти за комп'ютером. Але завдяки такій ініціативі робота пішла набагато краще, набагато швидше і простіше. Ну, ви самі розумієте, що писати від руки, а що писати на комп'ютері і міняти інформацію набагато краще, або десь перенести, скопіював, вставив. Так от, просто-напросто дві ініціативи полегшили життя людям. Оп! Кульок в мене вилетів. Звісно, Ініціатива інколи може бути і погана. І в мене такі випадки теж були в службі. Про це я сьогодні не буду говорити, тому що це тема окремого відео. Але не бійтесь, на мою думку, якусь давати ініціативну думку, ідею по роботі, по службі, по якомусь завданню. Тому що якщо ініціатива не дуже, командир ваш послухає, чи ваш сержант, чи якийсь офіцер, подумає і скаже, ну, хороша ідея, але давайте краще зробимо так. Але якщо ідея хороша, він подумає і скаже, окей, це хороша ідея. І так далі, тому подібне. Власне, думку ви зрозуміли. На мою думку, ініціатива повинна бути, тому що погано, коли людина не риба, не м'ясо, коли людина не гаряча і не холодна, от така собі. А коли людина заряджена, коли людина ініціативна, коли вона е, не просто тупо виконує те, що їй сказали, а трішечки думає над своїм якоюсь роботою, над процесом, яким вона займається, це набагато краще, ніж, ніж вона не думає. Власне, ось таке коротеньке в мене вийшло відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.